Всім привітик! І це новий влог, як я провела свою суботу. Тут я тільки прокинула, ще зовсім сонна, і відразу пішла у ванну мити голову. Це вже стало як моїм суботнім ранковим ритуалом. Після того, як помила голову, переодягаюся та йду відкривати адвент-календар. Спойлер, про нього буде відео. Потім йду собі робити сніданок. Сьогодні в мене була вівсяна каша з фруктами. Після сніданку повертаюся до ванної кімнати, сушу своє волосся та вирівнюю його. Сьогодні я вирішила замінити свій чорний бантик на ось таку пов'язку. Потім переодягаюся, взуваюся і їду в мій улюблений Marshalls на шопінг. Там я знайшла собі ось такі новорічні штани, але я їх не взяла. А що я взяла, то це ось такі дві пов'язки на голову, підводку для очей, умивачку для лиця, ось таку новорічну чашку з оленем. Чесно кажучи, взяла її тільки тому, що побачила там таку іграшку. Дуже тепле та зручне худіялко, яке я вам зараз покажу на собі. Воно настільки зручне та комфортне для тіла, що я не можу передати це словами. Та наостанок ось такі наушники, які мені не сподобались, і я їх замінила на інші. Я замінила їх на ось такі, і вони набагато краще, чим були попередні.
Після того, як ми повернулися з магазину, я поїла борщ. І потім поїхали у Walmart купити продуктів, яких не вистачало. Звісно, я не могла пройти повз новорічний відділ, але те, що я купила, побачите в найближчих відео. Потім ми приїхали додому, бабуся мені зробила чай, та ми лежали, дивилися мультфільми. Далі, як завжди, моя вечірня рутина, і лягаю спати. Всім дякую за перегляд і до нових відео.